Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. З вами вітер трояндових мрій, що віє із Харківщини. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня. Я вийшла у свій садочок, щоб показати вам, що ще квітне. Але це буде трішечки невеличка екскурсія, а потім покажу, які троянди мені надійшли із розсадника Леськове і що я ще замовила для своїх красунь троянд. І так, перша троянда, яка зараз на вас дивиться, це моя красунька, англійка Гламіст Кастл. Подивіться, будь ласка, скільки на ній пуп'янків, як вона зараз гарно квітне. Попри все, попри те, що у нас були заморозки, попри те, що був скажений дощ, який, який і мрячив, і йшов, і були перепади температури. Але вона все ж таки квітне, вона все ж таки розцвіла для того, щоб мене потішити. Це неймовірно ніжні квіти, дуже гармонійний кущик. Ви знаєте, милувалася нею і влітку, і зараз нею милуюся. І аж не віриться, що через тиждень вже листопад. Дивіться, як гарно вона виглядає. У нас сьогодні буде плюс п'ятнадцять в день за прогнозами, і так хочеться, щоб вона ще поквітла. Ну просто, ну просто, просто диво якесь, а не троянда, так? І подивіться, поруч із нею троянда, якою не припиняю захоплюватись, це троянда Poet's Wife. Жовтеньке сонечко моє, теж яке мене тішило весь сезон. Всі дівчатка знають, бачили цю троянду, хто зі мною давно. Завжди її показую, завжди вона в кадрі, завжди милує око. Пробігаючись трояндами, хочу показати вам троянду, знову ж таки, Чарльз Дарвін. Ну, це мої улюблениці, це оцей мій типовий набір троянд, який завжди, завжди, завжди мене тішить і радує. Дивіться, яка вона зараз, повністю жовта, бачите, і кінчики пелюсток у неї червоненькі. Ну, дивовижно, як вона змінює колір, ця троянда. І далі подивіться, будь ласка, як гарно досі виглядає троянда Рояльд Даль. Абрикоски, як я називаю завжди. Можливо, вам уже набридло за ними спостерігати, за см-, за моїми трояндами, які постійно квітнуть. Але що тут вдієш? Дивіться, які вони гарні. А це Моліньо. Моліньо – прекрасна троянда. Прекрасна. От жовті троянди неймовірно тішать в таку осінню пору. Такі вони яскраві, як ліхтарики. Підхоплює естафету жовтих троянд Golden Celebration.
Дивовижно гарно, романтично звішує свою голівку донизу ця троянда, але вона неймовірна, неймовірно гарна. Дуже подобається мені її і колір, і форма квітки. Зараз вона така. А буває трішки інакша, теж дуже суттєво змінює свій колір протягом цвітіння і прекрасний свій вигляд. Але на будь-якому етапі розпускання ця квітка чарівна і дивовижна, неймовірна. Lady of Shalott, дивіться, як весело на мене дивиться ця дівчинка своїми неймовірними квітами помаранчево-мідного кольору. І подивіться, скільки на ній ще пуп'янків. І я думаю, що вона розквітне. Оці пуп'янки, вони ще поцвітуть, тому що тепло і тому що вона стійка. Прекрасна, пречудова троянда. Lady of Shalott. Помпанелу показувала вам минулого разу, і з того часу, дивіться, нічого не змінилося. Пройшло п'ять днів, а вона як стояла, як тішила мене, так і тішить і надалі. Прекрасна троянда. Восени взагалі троянди досить довго тримають свої квітки. Вони соковиті, тому осіннє цвітіння я дуже і дуже люблю. А дивіться, яка ось Олександра of Kent. Зовнішні пелюсточки в неї трішечки пошкодились, але, але пуп'янок такий гарний, такий насичений. Теж сподіваюся, що вона відкриє свою квіточку. І ось оця Spirit of Freedom, дивіться, яка гарна. У пуп'янку теж зараз дуже насичений колір має. Поруч із нею Olivia Rose. Така ніжність, така ніжність. От влітку вона блідорожева, і знаєте, влітку в неї такий теплий рожевий колір. Зараз же вона його змінила, і вона має такий більш бусковий колір. Але ж подивіться, скільки в неї пелюсток. Не може тримати квіточку свою догори, бо вона дуже важка. І теж пуп'янків ще дуже багато. Прекрасна троянда, прекрасно мене тішить. Розкриває свої пуп'янки поступово Новаліс, теж показувала його минулого разу. За цей час пуп'янки збільшилися у розмірах, і я сподіваюся, що вони розквітнуть.
Ось так виглядає моя масора зараз. Бачите, теж потихеньку розкриває свої пуп'янки. Але сьогодні ця троянда в мене переїде, переїде на інше місце. Тому ці вся, оця вся краса буде обрізана і буде стояти в мене в кімнаті і тішити мене своїм виглядом і ароматом. Поруч із нею джет-сет. Я все ж таки сподіваюся, що вона розквітне. <laughs> Сподіваюся, сподіваюся. Корал желе, ось бачите, як зараз змінилася квіточка, які пуп'янки були на п'ять днів тому і зараз потихеньку розцвітає. Красуня. Сьогодні пересаджу також оцю трояндочку, це Коко-Локо. Теж дуже шкода, багато пуп'янків, і вони б точно розквітли, бо ця троянда витримує все. І зниження температури суттєві вона витримує. Вона минулого року в мене цвіла і в грудні. Але пересаджу, обріжу всі ці пуп'янки. І ось те, що мене здивувало і потішило не на жарт. Це троянда, впізнали? Це Чандос Б'юті. <laughs> Яка ж вона гарна, дивіться, яка вона крупна на всю мою долоню. Яка ж вона гарна. Оце здивувала мене ця перша річка. Дивує і красою, і ароматом. І зараз вона не схожа на саму себе, бо має насичений колір. Не такий, як влітку, лише в центрі рожевий. А вся якась така персиково-рожева, іначе, ось бачите, жовтеньким світиться зсередини. А аромат просто неймовірний. І тепер до справи. Мені сьогодні надійшла посилочка із розсадника троянди із Леськове, і ми зараз з вами разом її розпакуємо. Але до головного. У мене дві посилочки, які треба розпакувати. Вірніше, одну я вже розпакувала. Це у мене біопрепарат із грибом Пациломіцес лілацилум. Цей препарат рекомендувала для використання Оля Кучерява, і я вирішила теж спробувати. Вона його купляла для того, щоб боротися із кладками яєць у слимаків. Слимаків у мене теж багато, у нас виноградні слимаки. Влітку, коли проходить дощ, вони вилазять із кожної шпарини ґрунту. І тому я хочу з цими, з цими шкідниками вдало поборотися. Окрім того, пряме застосування, пряме призначення цього препарату, він бореться від комах-шкідників. Він бореться із дротяниками, із личинками колорадського жука, із капустянкою, із личинками е, із личинками совки, травневого хруща, білокрилки, попелиці. Такий набір, що мені дуже і дуже підходить. Я думаю, що все у мене буде добре. Мені відразу сказали, що препарат дуже свіжий і його мені надіслали прямо з лабораторії. Дата виготовлення тринадцяте десяте двадцять п'яте, одинадцять днів. А термін придатності у нього, дивлячись з того, як, як його зберігати, він може бути, ось тут написано, зараз на ньому написано, може бути ось шість місяців, якщо його зберігати при температурі нуль, нуль плюс два, і якщо плюс чотири плюс чотирнадцять, два місяці. Тобто я абсолютно впадаю, підлягаю цим нормам його використання. Сьогодні внесу, у нас сьогодні тепло, плюс п'ятнадцять, і тому все буде чудово, а починає діяти він уже протягом чотирьох-десяти днів після зараження міцелієм цього гриба. Ось отак. І тепер я хочу розпакувати разом з вами оцю посилочку із Леськове. Тут у мене повинно бути десять троянд. Ці, ці троянди я дуже чекала. І е, із цього розсадника мені завжди приходили лише гарні саджанці. Цей розсадник у мене був номером один серед усіх, де я замовляла троянди. От сьогодні разом з вами ми і перевіримо якість саджанців троянд із цього розсадника. Я розпакую і покажу. Дивіться, як спаковані саджанці. Вони знаходяться в поліетиленовому пакеті, а отут корені у них у глиняній бовтанці. Я знаю, що це таке. Зараз я буду вся в глині, і вся лава теж буде в глині. Але нічого не зробиш. Мені здається, що тут дуже гарні саджанці. Це в мене такі перечуття, бо посилка сама була важкою. От знаєте, важка посилка. Це значить, що, що саджанці соковиті, вони свіжі, наповнені водичкою. І зараз ми на це подивимось. І ось я розпакувала троянди. Не могла одночасно розпаковувати і вам показувати. Троянди дуже потужні, саджанці соковиті, неймовірно гарно розгалуджена коренева система. Ми зараз з вами разом розглянемо кожен із цих саджанців. Ось, наприклад, подивіться, будь ласка, троянда Джаліта. Чайна гібридна троянда, ну подивіться, що це за кущисько. Неймовірно гарна. Дивіться, скільки пагонів.
І які вони гарні, які вони товстенькі, на них зелене листя, абсолютно свіже. Видно, що троянди щойно викопані. Бачите, вони не зберігалися, вони їх, мабуть, вчора викопали і надіслали відразу. Так, наступна троянда – це у мене багулета. Це японочка, дивіться, який гарний корінь. Теж дивіться, які потужні пагони свіжі, прекрасна троянда. Далі трояндочка Ханзенштадт Росток. Це троянда, за якою я довго полювала і вполювала в перший день відкриття каталога троянди із Леськова, бо було не дуже легко, скажу чесно. Так, далі, це у мене що? Ага, це флорибундочка Дольче Віта. Прекрасна троянда. Дивіться, який саджанець гарний. Просто гарний саджанець. Що тут скажеш? Ну, що тут скажеш? Чудова троянда. Далі наступна, наступна. Так вони гарно чіпляються одна за одну. Не хоче відпускати. Так, дивимось. Що це у мене? Ага, це у мене Аой. Японочка Аой. Теж так я її дуже хотіла. Посаджу у, разом у компанію до Йорі. Ось оцю трояндочку. Прекрасно. Це в мою кавово-бускову композицію. Прекрасний саджанець теж. Далі наступна троянда. Це у мене Notting Hill. Це англійка, зрізочний сорт. Подивіться, будь ласка, який потужний корінь. Ну, неймовірні троянди. Ну, що тут скажеш? Ну, от як гарний саджанець, так гарний. Вони і прийматимуться гарно, в цьому я впевнена. Так, наступна трояндочка, це в мене що? Це у мене, ага, Поль Бокюз. Ось вона, Поль Бокюз. Дивіться, яка гарна. Цю француженку я теж люблю. Це із серії великих е, знаменитих кухарів. Ця трояндочка, всі її хвалять, у кого вона є. Тепер буде і в мене, тепер і я її буду хвалити. Ось така прекрасна трояндочка. Дивіться, який потужний саджанець. Це шраб. Прекрасна, чудова троянда. Дуже її хотіла теж. Далі наступна трояндочка, що тут написано? Ага, японка. Каорі Казарі.
Це така коралово-помаранчево-рожевого кольору трояндочка. Теж дуже хотіла. Японок у мене вже теж дуже багато. То збирала англійки, тепер збираю японок. І взагалі люблю сучасні сорти. Дівчатка перевіряють, рекомендують, а я потім підхвачую цю тенденцію. Ось така трояндочка. Дивіться, який класний саджанець. Чудовий. Ну, що тут скажеш? Ну, як гарний, так гарний. Далі. Далі, що тут у мене? Ага, це чайно-гібридна троянда Blue Girl. Ось, це ця троянда, із якої я буду пересаджувати свою Коко-Локо. А ось на її місце в цю кавово-бускову композицію посаджу оцю прекрасну Blue Girl. Теж бачила її у відео дівчаток, дуже мені подобається ця троянда, бачу, що її замовляють. Ну і собі замовила. Ось така прекрасна троянда. Із самої назви видно, що вона буде бускового кольору, але бусковий незвичайний. А ось що це за потуга така. Оцей саджанець, він такий важкий, навіть, знаєте, ну так його тримати важкувато на витягнутій, на витягнутій руці. Дивіться, скільки пагонів на ньому. Що тут? Тут нічого не підписано, але ось є. Дивіться, ось окремо лежить етикетка, бірка. І в мене одна лишилася троянда. Це із тих, що я замовляла, це японка піньята. А ця японочка – це витка троянда. Ось, витка троянда, на якій одночасно зустрічаються троянди і жовтого, і помаранчевого, і червоного кольору. Такого я ні в кого не бачила. Вирішила на собі її так, на собі проекспериментувати, випробувати її в себе в садочку. Якраз у мене є місце для неї підходяще. Туди її і посаджу. Резюме, шановні, <laughs> після слова. Троянди просто захват, чесно. От недаремно це Лесько, ці троянди із Леськове, тільки відкривається сайт, і тут не треба ловити гав. Відразу треба замовляти, відразу чіплятися, бо сайт пропрацював, здається, мабуть, два чи три дні, і він закрився, бо все було розпродане. Ось отак, мої любі. Я довго полювала на цей сайт, я довго переписувалася із господарем. Він мені відповів про те, в який день буде відкритий цей сайт, і я, і я відразу зорієнтувалася. Ось так мені пощастило.
Я дуже вдячна господарю Калінчуку, пану Калінчуку Роману Вікторовичу, неправильно сказала, або пан Роман, або <laughs> Роман Вікторович. Ось так, в будь-якому випадку я вдячна господарям цього розсадника за ту чудову красу, яку ви нам даруєте. Це дуже приємно. На все добре, мої любі, хай ваші сади процвітають. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!